Під цю пісню виходив колись Олександр Усик, потім щось він перестав. Розкажи, що там між вами сталося? Чи то якісь ідеологічні розбіжності, чи то щось якось просто не знайшли, не знайшли спільної мови?
Ну, дивіться, фінальною точкою дійсно стало те, що ми світоглядом не сходились, ну, прям дуже. Коли він вживав фрази, типу «я не розділяю наші народи» і там, і тому подібне. Тобто, ну, ви пам'ятаєте, що Усик говорив до повномасштабки. Нам хочеться вірити, що він став іншим і від щирого серця. Звичайно, як амбасадор України він неймовірно потужний, хоча я більше люблю футбол. От було би правильно, якщо він змінив свої погляди, щоби, скажімо так, ми би зустрілися десь там між бойовими завданнями. Він же спочатку теж був в Т Р О. От, і десь просто посиділи, випили би чаю і відпустили минуле. Ми раді, що вона йому сподобалась, і раді, що він свого часу її суттєво, скажімо так, зробив відомішою. Ну, тобто це наша спільна заслуга, що пісня стала фактично народною, як ти, в принципі, і анонсував. Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях.